Доброго дня! Вітаю всіх! Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Екологічний та радіаційний стан на майданчику, а також в зоні спостереження без змін в нормі. На попередньому тижні було проведено декілька заходів, про яких можна згадати. Це прийняття колективного договору на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік А Т НАЕК «Енергоатом» та профспілкової організації. Також відмітили ми і День енергетика. І в цей день традиційно було багато нагороджень працівників Рівненської атомної станції. Нагороди державні, нагороди НАЕК «Енергоатом» і, безумовно, нагороди Рівненської атомної станції. Я ще раз вітаю всіх нагороджених, бажаю йому міцного здоров'я і вдалої роботи. Традиційно в кінці року підводяться підсумки. Хочу сказати, що колектив Рівненської атомної станції підійшов до кінця року з непоганими результатами, виконавши всі прийняті на себе зобов'язання. І я дякую персоналу за роботу, яка забезпечує нашу країну електроенергією. Також хочу привітати всіх робітників НАЕК «Енергоатом», особливо працівників Рівненської атомної станції з прийдешніми святами. Це з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю всім міцного здоров'я, тепла в оселях. І надалі НАЕК «Енергоатом» був і буде гарантом енергетичної безпеки України. Слава Україні!